Cześć wszystkim! З вами я, Іванка і мовна школа Free In Talk. І у сьогоднішньому відео ми з вами знайомимося з десятьма фразами, які будуть вміщати в собі частини тіла. Е, наприклад, ręce, włosy, dłonie. десять корисних фраз ви дізнаєтесь у цьому відео. Поки ми не почали, як завжди, прошу вас підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, натисніть дзвіночок і не забудьте залишити е, лайк цьому відео, якщо вам воно, звісно, сподобається. А ми пішли вивчати фрази. І перша фраза це буде mieć dwie lewe ręce. Mieć dwie lewe ręce означає, ми теж кажемо в українській мові, мати дві ліві руки. Тобто так описуємо людину, яка ну, не вміє нічого робити мануально, тобто руками. Зверніть тут увагу на слово ręce. Так, тут така виняткова форма у множині. Одна рука – це ręka, а дві ręce. Так, це треба запам'ятати. Mieć dwie lewe ręce. Наприклад, от ми можемо використати у такому реченні Mam dwie lewe ręce, nie mogę nauczyć się robić na drutach. Mam dwie lewe ręce, nie mogę nauczyć się robić na drutach. Тобто у мене дві ліві руки, я ніяк не можу навчитися в'язати. Отже, mieć dwie lewe ręce. Наступна наша фраза також пов'язана зі словом ręka, і ми кажемо jeść komuś z ręki. Jeść komuś z ręki. Дослівно перекладається їсти комусь з руки. Що це означає? Означає бути покірним. Ну, наприклад, в двадцятому wieku kobiety jadły swoim mężom z ręki. Так, наприклад, так в двадцятому столітті жінки були покірні своїм чоловікам. Teraz to już się zmienia, так, зараз це вже змінюється. Отже, jeść komuś z ręki – бути покірним, слухатися когось. Так, наприклад, jego dzieci jedzą mu z ręki. Так? Jego dzieci jedzą mu z ręki означає, його діти є покірні йому, слухаються його. Ось, частіше використовується в такому, ну, негативному значенні надмірна покірливість, так, jeść komuś z ręki. Наступна наша фраза буде пов'язана з очима і з вухами. Очі – це у нас очі, зверніть увагу, око, очі. Тут також виняткова форма множини, і маємо ухо, уши. Око, очі, ухо, уши. Ну і маємо таку фразу, як mieć oczy i uszy szeroko otwarte.
Mieć oczy i uszy szeroko otwarte, що означає бути пильним, бути уважним, бути на поготові, ну, до різних небезпек. І тут відразу мені спадає на думку так, подорож до Іспанії, особливо до Барселони. Барселона польською це Барселона. І коли хтось з ваших знайомих їде в це місто, то можете йому сказати: Miej oczy i uszy szeroko otwarte, kiedy będziesz spacerować po Barcelonie. Так, miej oczy i uszy szeroko otwarte, так, тобто будь уважний, kiedy będziesz spacerować po Barcelonie. Коли будеш гуляти по Барселоні, бо якщо ви вже були там, то ви знаєте, що це місто słynie з, так, є відомим тим, що там дуже часто щось крадуть з, з сумок. Мені, на щастя, пощастило, нічого в мене не крали, але я miałam oczy i uszy szeroko otwarte. Коли я була у Барселоні, то я була справді уважна, бо знала про цей такий туристичний так, трюк. Тому mieć oczy i uszy szeroko otwarte, бути уважним, бути пильним, бути на поготові. І ну і вже традиційно на правах реклами хочу запросити вас на свій курс «Польська мова від А до Я». Знаю, що багато з вас вивчає польську мову, перебуває зараз у пошуках курсу. Мій курс відбувається онлайн, ви можете навчатися як по визначених годинах, тоді, коли ви захочете, є ранкові, є вечірні. Розповімо вам детальніше, основне залиште свої контактні дані в описі до цього відео, я залишу формуляр. Або ви можете навчатись по відео уроках, якщо у вас невнормований робочий день. Протягом курсу ми будемо вивчати граматику, потрібну, ту, яка вам потрібна для реального життя. Будемо ставити правильну польську вимову. До кожного року ви будете отримувати вправи на тренування вимови, і ми будемо її перевіряти так, щоб на виході з курсу ви звучали впевнено польською мовою, розуміли, чому dzień читається в такий спосіб, а dziękuję в такий спосіб. Будемо вивчати багато слів відповідно на теми, які потрібні для щоденного життя. І так само будемо е, вірити в себе, і ви зможете під, під, після курсу, та й вже під час курсу повірити, що польську мову вивчити можна. Головне, для цього потрібна структура, контроль, якісно поданий матеріал і відповідні вправи для тренування всього того, що ви вивчаєте на курсі. Я бачуся з вами вже на курсі. Кого зацікавив він, то в описі до цього відео є форма, яку ви можете заповнити, і наш куратор вам зателефонує і розповість деталі про курс. Запрошую, чекаю на вас вже там і йдемо далі.
Rozmawiać z kimś w cztery oczy. Так? Rozmawiać z kimś w cztery oczy, тобто це означає говорити на самоті, говорити наодинці. Так? В чотири очі. Так, наприклад, ви хочете з кимось поговорити на, приватно, так, на самоті, то ви можете сказати «Muszę z tobą porozmawiać w cztery oczy, kiedy będziesz mieć czas». Muszę z tobą porozmawiać w cztery oczy, kiedy będziesz mieć czas. Тобто я хочу з тобою поговорити наодинці, а це наодинці перекладемо в чотири очі. Kiedy będziesz mieć czas, тобто коли ти будеш мати час. Запам'ятовуємо rozmawiać z kimś w cztery oczy. Ну, для того, щоб різні плітки розказати або поговорити про щось приватне. Kłamać w żywe oczy. Це наша наступна фраза, і також використовуємо слово очі, так? Kłamać w żywe oczy означає обманювати, брехати в очі, так? Поляки додають в живе очі, так? Kłamać w żywe oczy, тобто говорити брехню і ну, зовсім так не, не, не соромитись цього. Наприклад, ten, ten polityk kłamał w żywe oczy, ale wszyscy mu wierzyli. Ten polityk kłamał w żywe oczy, так, цей політик брехав в очі, але wszyscy mu wierzyli, але усі йому вірили. Так? Або ви хочете сказати, так, хтось вас запитав про якусь пораду, і ви можете сказати nie chcę kłamać w żywe oczy, ale uważam, że nie masz racji. Так? Nie chcę kłamać w żywe oczy, не хочу тобі брехати в очі, але uważam, że nie masz racji, але я вважаю, що ти ну, не правий. Тобто kłamać w żywe oczy, обманювати, так безсовісно обманювати. Слово kłamać навчіться відмінювати у теперішньому часі, змінюється воно так. Я kłamię, ти kłamiesz, on kłamie, ми kłamiemy, ми брешемо, ви kłamiecie, ви обманюєте, і oni kłamią, вони брешуть, вони обманюють. Отже, kłamać w żywe oczy. Наступна фраза буде пов'язана з вухами, і ми кажемо mieć czegoś powyżej uszu. Mieć czegoś powyżej uszu. Дослівно перекладається мати щось вище, так, вище вух. Ем, але в переносному значенні це ну, от, <clears throat> досить. Так? Коли ви хочете сказати, ну я вже не можу досить, ми можемо це сказати. Наприклад, е, е, ona ciągle kłamie mi w żywe oczy, mam już to powyżej uszu. Так? Вона постійно мене обманює, бреше мені, і я, з мене досить. Так? І оце з мене досить ми можемо перекласти mam już tego powyżej uszu.
Е, є ще така подібна фраза mieć coś po dziurki w nosie. Я думаю, що це пов'язано з водою, так, коли ви плаваєте або коли ви поринаєте в воду, так, то коли вже по dziurki w nosie, ну то вже не можете дихати, так, рот прикритий, dziurki w nosie теж, так, тобто отвори у носі також, тому вже ви просто задихаєтесь. І от думаю, що така етимологія цього, цього фразеологізму mieć coś po dziurki w nosie. Наприклад, mam już tego po dziurki w nosie, wystarczy, skończ z tym, так? З мене досить, вистачить, перестань це робити. Наприклад, коли хтось, хтось щось зробить, а вас це дратує. Ну, наприклад, постійно запізнюється на зустрічі. То wtedy możemy powiedzieć, że mam już tego po dziurki w nosie. Jestem punktualna, a ty ciągle się spóźniasz. Так, з мене досить, я пунктуальна, а ти постійно запізнюєшся. Mam już tego powyżej uszu, albo mam, e, tak, mam to po dziurki w nosie. Ось такі фрази запам'ятовуємо. Być oczkiem w głowie. Być oczkiem w głowie перекладається бути для когось дуже важливим, бути для когось, ну от як зіницею в оці. Тобто ви бережете це, ви любите, ви постійно піклуєтесь про це. Być oczkiem w głowie. Наприклад, jej synek jest dla niej oczkiem w głowie, так? Її е, синок, е, синочок, так, її synek, маємо син, synek, так, synek – це синочок, її синочок для неї просто як зіниця в оці, вона його береже як зіницю в оці. Так, być oczkiem w głowie. Наприклад, zawsze byłam oczkiem w głowie dla swoich rodziców. Zawsze byłam oczkiem w głowie dla swoich rodziców, так? Мене завжди берегли як зіницю в оці в нашій сім'ї. Трошки по-іншому ми це перекладаємо, ну бо фразеологізми зазвичай, зазвичай мають якийсь інший переклад в українській мові. Ось, тобто być oczkiem w głowie. Тут зверніть увагу, що не okiem w głowie, а oczkiem w głowie. Być oczkiem w głowie. Бути улюбленцем, бути кимсь, за ким пильнують і кого дуже люблять. Вище себе не стрибнеш, так? Або ем, вище голови не стрибнеш. Поля, польською ми це скажемо głową muru nie przebijesz. Głową muru nie przebijesz, так? Дослівно, головою стіни муру не проб'єш. Не знаю, може і проб'єш, якщо дуже захотіти. Тут все залежить від того, від нашої сили думки, думаю. Але маємо таку фразу «Głową muru nie przebijesz». Ну, наприклад, ми можемо сказати Słuchaj, głową muru nie przebijesz, nie można nauczyć się polskiego w jeden dzień. Так? Ну, послухай, вище себе не стрибнеш, ну не можна вивчити польську мову за один день. Głową muru nie przebijesz. Nie można nauczyć się polskiego w jeden dzień. Зверніть увагу, що українською за один день перекладемо в jeden dzień. В jeden dzień. Добре, далі поговоримо про włosy. І тут подібна до української фраза włosy stają dęba. Włosy stają dęba, тобто волосся на голові встає, так? Коли ви побачили щось таке жахливе, страшне, те, що вас так потрясло, ви можете сказати włosy stają dęba. Ну і тут мені спадає на думку відразу ситуація наша, так? Kiedy oglądam zdjęcia z Mariupola, to włosy stają mi dęba. Kiedy oglądam zdjęcia z Mariupola, to włosy stają mi dęba. Так? Коли я дивлюсь фотографії з Маріуполя, волосся стає мені дибом. От, бачите, ми в українській мові подібно говоримо. І тут можете цю фразу використати тоді, коли ви хочете розповісти про ситуацію в Україні. А до речі, тут, якщо ми вже говоримо про цю тему, якщо ви хочете вивчити слова, фрази, пов'язані з війною, і ви хотіли б описати так своїм польським знайомим ситуацію в Україні, то дайте мені знати у коментарях, я запишу відео, власне, на цю тему, як описувати війну, як про неї розповідати. Отже, włosy stają dęba. І остання наша десята фраза також пов'язана з волосами, так, з волоссям. І тут воно так дуже цікаво польською ми кажемо prędzej mi włosy na dłoni wyrosną. Prędzej mi włosy na dłoni wyrosną. Тобто скоріш мені волосся на долоні, на руці виросте. Так, українською я шукала відповідник, я думаю, що це наше, коли рак на горі висне. Тобто, ну, дуже мало ймовірно, що це станеться, якась ситуація, так? Тоді ми можемо використати ось це prędzej mi włosy na dłoni wyrosną. Так, коли, наприклад, ви маєте друга, який постійно ходить в дресах, так, в спортивному костюмі, ну і ви просто не уявляєте, щоб він вдягнув, наприклад, класичний елегантський гарнітур, і ви можете тоді сказати prędzej mi włosy na dłoni wyrosną, niż zobaczę go w garniturze. Так? Prędzej mi włosy na dłoni wyrosną, niż zobaczę go w garniturze. Так? Тобто, скоріше рак на голові, на голові, на горі свисне, ніж я побачу його у костюмі. Отже, коли щось таке от, мало ймовірне, що станеться, ви можете сказати prędzej mi włosy na dłoni wyrosną.
Ось і все, друзі. Це десять фраз, які підготувала вам на сьогодні. Маю надію, що вам сподобалось. Дайте мені знати у коментарях, яка фраза була для вас новою. Якщо відео сподобалось, не забудьте поставити лайк. Це така оцінка моєї роботи. Мені завжди приємно, коли бачу, що під відео є багато лайків, і це дуже мотивує мене до роботи. Також я хочу вас запросити коментувати е, мої відео. Я кожен коментар читаю, обов'язково так даю відповідь. І ще, якщо ви сидите в Інстаграмі, користуєтесь цією платформою, то запрошую вас туди. Кожного дня ми з вами будемо вивчати польську мову, буду розповідати більше про себе, як взагалі вивчати польську мову, ділитись лайфхаками, забігайте туди. А якщо ви хочете потренувати тему, яку ми сьогодні розібрали в цьому уроці, то я запрошую вас у Телеграм, там на вас будуть чекати тести по цьому відео, ну і ще маса корисної інформації. Телеграм-канал, наш телеграм-канал – це ну просто скарбничка корисної інформації, багато постів, бачу, що ви зберігаєте, ділитеся з друзями, тому я запрошую вас також туди, забігайте, будемо в контакті в різних соцмережах. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmiku i do zobaczenia. Cześć!